Мої вітання, бандо! Георгій знову за мікрофоном. Огляд найцікавіших матчів за останні кілька днів, багато хайлайтів, захоплюючих кінцівок, тому не затримуватиму. Гарного перегляду і смачного всім, хто їсть. Розпочинаємо сьогоднішній огляд вівторковим матчем. Ентоні Едвардс та Міннесота Тімбервулфс завітали в Індіанаполіс, аби протистояти Тайрізу Халібертону та гарячим Пейсерс. У нас сьогодні битва лотерейних піків 2020 року, і Тайріз одразу починає працювати, floater через Гобера. Йому відповідає Ентоні Едвардс в проході через Матюріна and one. І показує Ентоні як пік номер 1. Майк Конлі проти Паскаля, Сіакам губиться, і це легкі два очки в проході для ветерана. Йому одразу в обличчя відповідає Матюрін, дальня двушка влучно. Тут Топін завалив на паркет Джейдена Макденіелса і забиває трьохочковий з пасу Халібертона. Сьогодні у нього 6 з 9 з дальньої дистанції. Халібертон, легкі два очки, він пояснює Топіну, що ти маєш кидати більше. Ентоні Едвардс, фішечний прохід через всю команду Пейсерс. Влучно, а ми рухаємось у другу половину, де у Індіани вже комфортна перевага. Тайріз Халібертон через DPOY Руді Гобера. Ось так він вміє. Халібертон знаходить в куті Нейсміта, і це влучний трьохочковий. Сьогодні 11 передач роздає Халібертон, плюс 24 очки. Це його 11-й поспіль дабл-дабл, найкращий показник в кар'єрі. МакКоннелл знову в куті знаходить Топіна, і він влучає. Тут знову МакКоннелл, знову Топін, вже під 45, знову влучно, 20 очок сьогодні настрілює перший номер Пейсерс. Йому відповідає Наз Рід, який також сьогодні настріляв двадцятку, але вже занадто комфортне лідерство у Індіани. Тайріз проти Кларка не забиває, але тут неймовірно, що робить Нейсміт. Немхард, швидкий відрив у Індіани, знаходить Халібертона, Халібертон знаходить Сіакама, і це легкий alley-oop. Індіана забирає п'яту перемогу поспіль, 119-103. Рухаємось далі, і наразі у нас Phoenix Suns, очолені Кевіном Дюрантом, приймають Milwaukee Bucks. Деміан Ліллард вибув на невизначений термін з тромбом у правій литці, і Яніс Антетокунмпо змушений компенсувати його відсутність отакими потужними проходами через Кевіна Дюранта. І сам Кейді відповідає, знаходить Ніка Річардса і потужний данк. Фініксу вкрай важлива сьогодні перемога, вони у боротьбі за плей-ін з Сакраменто і Далласом. А тут Яніс каже, сьогодні легкої перемоги можете не чекати. Кевін Портер Джуніор знаходить Брука Лопеса на периметрі, і Брук збільшує перевагу Мілуокі до 5 очок.
Тут Девін Букер б'є в обличчя Торіана Прінса. Кевін Дюрант сьогодні 7 з 9 з дальньої дистанції у Слім Ріпера. Ніхто його не може спинити, а тут Кайл Кузма може підняти його на фейк. Легкі два очки для Кайла Кузми, поки ми рухаємось у третю чверть, де у швидкому відриві Букер знаходить Дана і Євпатій Калаврат! Що чудить Райан Дан через Яніса Адетокунбо, який фантастичний данк! Претендент на звання данка року Букер, який класний пас на Дана, і ви бачите і чуєте, я підучив фрази Білкіна і Новака. Тут екстра пас, екстра пас, ще один екстра пас, і доходить м'яч до Кевіна Дюранта, він завжди влучає. Ми вже у четвертій чверті, Букер знаходить Дана, і був би сьогодні бенефіс Райана Дана, якби у Фінікса не було Кевіна Дюранта, який сьогодні набирає 38 очок, 8 підбирань, 3 блокшоти. Йому відповідає Яніс Адетокунбо. Трьохочковий в клатчі від Яніса. 31-10-5 сьогодні у нього. І тут Кайл Кузма 3 плюс 1 через Кевіна Дюранта в клатчі. Неймовірно. І Кейді каже, ні, не буде такого. І відповідає трьохочковим. Спокійний завжди Кейді. Брук Лопес через Дюранта не може забити за 10 секунд до кінця, але виходить на штрафну лінію, забиває лише один. У Фінікса є 5 секунд, щоби забити. Девін Букер через Брука Лопеса забиває середній кидок і виводить команду вперед. 2 секунди у Мілуокі, щоб відповісти. Брук Лопес fadeaway через Кевіна Дюранта. Невлучно. І Фінікс забирає гру, потискають руки Брук і Кевін Дюрант. 108-106 на користь Фінікса. Бандо, обов'язково долучаємось до розіграшу з метою допомоги Збройним силам України. За донат усього 100 гривень ви можете отримати кросівки з автографом самого ДВАЙТА ХОВАРДА. Чим більше сотень ви задонатили, тим більше шанс на перемогу. Також розігруються класні книжки, тож негайно скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі. Матчі, які відбулися в середу, на жаль, були заблоковані, тому про них максимально стисло. Golden State Warriors, очолені Джиммі Батлером, грали проти Miami Heat. Джимбо з першим матчем у Флориді після обміну зустрічають суперечливо, а Майамі готуються продемонструвати реальну силу культури Хіт. Тайлер Хіро відзначився 20 очками на 70% з гри, Бем Адебайо додає 27 плюс 8 підбирань, на команду Майамі влучають 17 з 25 трьохочкових, проти чого вкрай важко вистояти воїнам. Найрезультативніший гравець Warriors сьогодні набрав лише 15 очок, це Джонатан Кумінга, Стефан Каррі пропускає другу гру поспіль, а Батлер додає лише 11 очок за 29 хвилин на паркеті. Це зовсім не стало на заваді Хіт, який перемогли з рахунком 86-112.
Атланта Хоукс приїхала до Техасу, щоб випробувати себе проти Х'юстон Рокетс, які йдуть другими на заході. Рокетс майже увесь матч тримали комфортну перевагу, навіть попри відсутність трьохочкового кидка. Вони сьогодні влучили лише 28% з дистанції. Джейлен Грін з вражаючими 32 очками та 11 підбираннями. Шенгюн додав 18 плюс 5 передач, а з іншого боку їм відповідав Дайсон Деніелс. Фліртує з трипл-даблом 19, 8, 10 плюс 4 перехоплення. Трей Янг також настріляв 19 та віддав 12 результативних передач, але на 5 втратах. Їхніх зусиль було замало, Рокетс утримали перевагу і здобули 10-ту перемогу в останніх 11 матчах. Фінальний рахунок 114-121. Обов'язково залітаємо в магазин Game 7, статуетки, чисельна кількість різноманітних магнітів з зображеннями ваших улюблених гравців. Невдовзі ще буде доданий мерч, у цілому найкраща баскетбольна атрибутика за посиланням в описі цього відео. Переходимо до матчів, які відбулися у четвер. Мілуокі Бакс без Деміана Лілларда та Яніса Адетокумпо, у якого розтягнення стопи, протистоятимуть Денвер Нагетс та Ніколі Йокічу, який пропустив 5 ігор. Крістіан Браун знаходить Майкла Портера Джуніора в куті, той сьогодні влучає 6 з 8 з дистанції, handshake з Ароном Гордоном. А тут же Нікола Йокіч сам розбирається з Бруком Лопесом в проході. І у вогні повертається Нікола. Ей Джей Грін бачить вільного Райана Ролінса на периметрі, той Трента, Трент в проході, легкий floater через Деандре Джордана. Деандре класно відіграв п'ятиматчеву серію без Ніколи Йокіча. Браун робить перехоплення, знаходить аліюпом Вотсона. Від атлетичного хлопця атлетичному хлопцю, потужний данк від Пейтона. Їм відповідатиме Ей Джей Грін, який грається просто з Ніколою Йокічем у куті зі степбеку трьохочковий. Тут Кевін Портер Джуніор бачить можливість, використовує можливість через Пейтона Уотсона. Атлетичний данк від Кевіна Портера Джуніора. Поки ми йдемо у другу половину, Нікола Йокіч знаходить неймовірним пасом Арона Гордона. Незрівняна хімія у цих хлопців, один з найкращих дуетів в лізі. Брук Лопес обігрується з Ей Джей Гріном і набирає 2 очки. Сьогодні у нього 26, третя поспіль гра з 20 плюс очками. Ніколи не забувала Крістіан Браун путбеком, 19 плюс 10 підбирань сьогодні у нього. Рассел Вестбрук кладе на паркет Ей Джей Гріна і знову Пейтон Уотсон з неймовірно атлетичним данком кричить.
Нікола Йокіч проти Брука Лопеса, один і той же move. У Ніколи сьогодні 39 плюс 10 плюс 10, його 30-й трипл-дабл цього сезону, рекорд франшизи. Майкл Портер Джуніор дагером хоронить Мілуокі Бакс, у нього сьогодні 23 очки, а Денвер перемагає з рахунком 127-117. Їдемо далі, і тепер у нас Тайріс Халібертон та Індіана Пейсерс шукають можливість збільшити свою переможну серію до 6 матчів, але сьогодні проти них грає Лука Дончич. І він одразу ловить на протиході Ендрю Немхарда і забиває трьохочковий Лука. Йому відповідатиме Бенедикт Матюрін, який в проході через Гейба Вінсента, важкий and one від Матюріна. Остін Рівз в швидкому відриві через Майлза Тернера викручується. Сьогодні 24 очки від Остіна Рівза. Тут Лука Дончич на дальній трьохочковий збільшує перевагу до 15. І ми рухаємось у другу половину, де Леброн Джеймс знаходить Джексона Хейса, тот йде у фарбу і суператлетичний данк через Майлза Тернера. Джексон Хейс неймовірний. Тут Халібертон знаходить Нейсміта. У Халібертона сьогодні 18 передач при нулі втратах. Ми вже в четвертій чверті. Леброн Джеймс зрештою починає забивати. Він змазав усі кидки в перших трьох чвертях, але в четвертій 4 з 6 продовжує свою серію з 10 плюс очками в кожному матчі. Джарас Уокер, важливий трьохочковий. Немхард знаходить Джараса, який бачить на периметрі вільного Майлза Тернера, той забиває і дарує трьохочкову перевагу Індіани. Але Лука Дончич каже, ця перевага ненадовго. 6 з 10 з дальньої дистанції, 34 очки від Луки, але проти нього грає Халібертон і забиває. Знову агресивний Халібертон проти Дончича. Неймовірно наелектризована арена після влучання від Тайріза. І лишається 5 секунд у Луки Дончича на game winner. Індіана попереду не влучає, але Леброн Джеймс! Game winner, buzzer beater від putback ом. Це його восьмий game winner в кар'єрі. Він зрівнюється за цим показником з Кобі Брайантом. Подивіться, який неймовірний. His name is LeBron James. I'm talking about the man on the Lakers. І забирають перемогу з рахунком 120-119. Крокуємо далі. Наразі у нас Нікс, які приймають Кліпперс. Рассел Вілсон, квотербек Нью-Йорк Giants, сьогодні на арені Madison Square Garden, де Таунс готується брати на себе відповідальність, адже Брансон пропускає ігри через травму щиколотки і одразу розпочинає з влучної трьохочкової через Кавая. Тут Бріджес знаходить Кема Пейна під 45, і той влучає, показує, де захист? Де захист, хлопці?
Харт бачить Таунза на периметрі, той через Ніколя Батюма. Сьогодні 4 з 7 з дистанції для Таунза. Мікел Бріджес демонструє, що не боїться залазити в фарбу через Зубаца, через Кавай, набирає 2 очки. Ця пара з Кліпперс йому відповідає ось таким середнім кидком без контесту. Кавай сьогодні набирає 27 плюс 10 плюс 7 передач. Ось одна з них на Нормана Паула, той під 45 завантажує. 4 з 5 сьогодні з дальньої дистанції для нього. Тут Таунс знаходить Оуджі Анунобі прекрасною передачею, який забиває 2 очки через Паула. Йому відповідає Джеймс Харден наприкінці другої чверті. Який складний прохід через Карла Ентоні Таунса. А ми йдемо у третю чверть, де нас зустрічає центровий Нью-Йорк Нікс. Таунс проти Зубаца, spin move, як красиво набирає 2 очки. Знову Таунс проти Батюма, spin. І потужний slam dunk. 34 плюс 14 підбирань сьогодні у Таунза. А тут починається ривок імені себе від Джеймса Хардена, який 11 поспіль набирає для Кліпперс і виводить їх вперед. Дві трьошки поспіль. Бен Сімонс бачить в куті Кавая Ленарда, який проти Оуджі Анунобі з контактом забиває трьохочковий. Fadeaway знову проти Анунобі. Цей matchup використовує Кавай Ленард, який приносить своїй команді перемогу. Такий потужний слем через Анунобі. Кліпперс здобувають вікторію на виїзді з рахунком 126-113. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео і окрема колосальна подяка усім спонсорам каналу. Ви фактично даєте нам життя, якщо хтось бажає долучитися до спонсорства, усі посилання є в описі цього відео. Я вам бажаю успіху та перемог вашим улюбленим командам.